Україну завалять китайськими товарами аж на 300 мільйонів гривень. Сьогодні такий контракт підписали українські аграрії з колегами із Піднебесної на міжнародному форумі бізнесовців, що відбувся в Києві. В уряді пояснили, така угода – це погашення товарного кредиту і національному виробникові вона не зашкодить.
Это обычные китайские условия, что половина, скажем, ресурса предоставляется деньгами, если речь идет о кредите, а половина, как правило, предоставляется товарами китайского происхождения. Но если речь идет о сельском хозяйстве, то мы все равно покупаем товары, которые нам необходимы в Китае.
Також на зустрічі з бізнесовцями Микола Азаров пообіцяв спростити дозвільну систему в Україні та гарантував зниження податків. Щоправда, це навряд чи стосуватиметься алкогольних та тютюнових акцизів. Уряд має намір їх підвищувати. Мотивують це не потребою наповнювати держбюджет, а турботою про здоров'я українців.